І куди ти його потягнув? Носиком в ствол ложи.
Я його давно в руках тримав, думаю, куди він мені поміститься.
Сразу через. Запихай далі, ти ж заряд не запихнеш. Запихаєш в ствол його туди. О. Що, сідай цей сам ставиш.
Давай.
Раз, і сразу веди в касету.
Я розумію, бо я перший раз просто забув.
Ложиш на плече і в касету. О.
Я просто забув, наскільки він тяжкий.
Та я поняв. Ну, керований не тяжкий. Так, подожди. І защолка. Все. Дивися, в защолках стоять зуби, в защолках. Все, пуск. Все. Там ззаді багато народу. Хай стоять.
Хай ти, бля.
Хай стоять.
14-й, я 31-й прийом.
На танку їхати не дуже зручно. Але це найновітніша українська розробка танку «Оплот». Поки що випущено для України в одиничних серіях, але участь у боях він вже брав.
Але бач, мене
Андрій, а Оплот має ім'я чи в нього ім'я Оплот?
Мурчик.
Як?
Мурчик.
Міхвод Мурчиком називає.
Ми не знали.
Бо нашому екіпажу на жіночі імена танків не сильно везе. Перша манюня була, так трошки башня поламалася. Кусочок відпав.
А потім?
А потім другу дали, на другій ми тільки так, одну ніч від'їздили.
Сань, хватить замітати, все рівно більше четверки тобі не поставлю.
Та мені й не треба твої четверки, п'ятерки.
Всім 4, тобі 5, да?
Ти знаєш, коли я лечу і воно мені в лице летить, то лучше я його повимітаю.
Мене вже розсада посходила.
О,
Помідори.
я бачу, що та рослинність.
Із села хазяїн.
Відходьте, будь ласка, від машини назад.
Пробуємо. Блять. Це може бути таке. Можна.
Постріл!
А я ж так трошки електронікою займаюся. У мене майстерня по ремонту радіоапаратури.
Угольника чуть-чуть дистанцію, він б'є по осьовій.
Ага.
От, то я в проводках трошки тямлю.
Ну, напроти
То думаю, ну якісь проводки тут щось буду.
Та нічого собі трошки.
дає, він б'є
Людина прийшла з вулиці і танки ремонтує, а спеціалісти приїжджають і руки тако розкладали.
він б'є по неї,
Не знали, що робити.
А брат, він по железяках більш гайки крутить. І в нас якось
Да, ну ви це замітили, він носив якщо железяки за собою.
получився у нас такий дует.
<laughs> Ясно.
Він по железяках, я по проводках.
Якби ж перший раз ракети запускали. То. З танка перший раз, а в загальному птури запускали часто, я раніше в піхоті служив. Тому приходилося.
Ну ви таку управляємо теж запускали?
З танка керовану ракету я раніше не стріляв. До повномасштабного вторгнення в танкістах їх мало використовували. Не завжди апаратура дозволяла в танках. Ну, вона дуже дорога, потребує для діагностики дуже сильної підготовки людей.
І раніше, ну, снаряди, само собою, дорогі, і раніше їх не давали. А зараз багато трофейних. От.
А це у вас теж трофей чи трофейні?
Да. Да.
І зараз ви теж попали по цілі, я бачу.
Да. Ну, перша ракета, на жаль, була, видно, дефектна. Вона не захотіла летіти за лазерним лучом. От. Але інша ракета спрацювала так, як треба, перевірили. Мала дистанція, щоб відчути поворот ракети. Тобто чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво, і вона влучила в ціль. Мало часу. Тобі ж вона стільки. 1920 метрів. От, стільки там секунд 10 польоту було, напевно, може трошки більше. Ну, але, ну, приємно вистрілити і знати, що ти вже можеш це робити, бо то ракет не було, то апаратура не працювала, а тут все вже зложилося. І все перевірили, тому що система не працювала. Ну, ця система не працювала, бо танку трошки років і років цьому. Він кажеться, що він новий. Для України він уже старий. Це 98-го року фактично йде модель.
Так?
Випущений чи в 2000-му, чи в 2001-му. Ми були всі на Т-72. Да, вони були нові, укомплектовані, ну як нові, відкапіталені, добре укомплектовані.
Угу.
Нам залишилось лише зняти їх зі зберігання і пристріляти. Ми пристріляли, приїхали в зону виконання задач. Першу машину підбили, потім виїхали з мехводом на ще одній машині, нас частково підбили. Ну, артилерія дуже поряд вдарила і була пошкоджена гусянка, але танк вийшов з бою своїм ходом. От. І потім третій танк нам дали «Оплот», я не знаю, просто він стояв в Харкові і екіпажів для нього, видно, не було, я не знаю, бо ця машина доволі складна в керуванні. Ну, як знаєш, вона дуже легка. Але вивчити кількість апаратури, знати, як нею користуватись, як її обслужити, як її налаштувати, це просто капець. Тут ось вожу з собою отаку стопку книжок, щоб якщо щось забуду, ну, по експлуатації, параметри, всі цифри ж не запам'ятаєш.
А покажіть, це ви прям в рюкзаку?
Да-да. Всі ж цифри не запам'ятаєш, то з собою приходиться возити трошки підручників по цій машині, бо як мінімум технічне обслуговування треба знати. Ну, от, виїжджали, да, для перевірки комплексу керованого озброєння. Література. Не повірите,
І це ви всюди з собою возите?
півроку оце вчим. Ну, це тільки частина тих, що можна взяти з собою.
А ви самі вчилися оплотом керувати?
Ну, нам коли передавали в Харкові цю машину, то нам ті, хто її створювали, трошки встигли розказати. Ну так, це було буквально, ну, робочий день не більше, тобто 6-8 годин на освоєння машини. Показали, заводиться отак, стріляєш ти отак, командир робить отак, загружаються снаряди отак, далі розберетеся, немає часу, все.
Тобі ж, а далі пішло, поїхало книжка, практика, практика, книжка, дзвонок до хлопців, доброго дня, скажіть, будь ласка, що так. Вони об'яснили, дякую.
Це на завод ви туди туди.
Ну, до тих, хто створювали, да, до заводчан, будемо так говорити.
Ага. Чим оплот кращий за Т-72?
Дивіться, в ньому більше електроніки, вона між собою зв'язана. Тобі ж ти неправильно поставиш тумблер один, вибереш режим на, припустимо, систему для опромінювання, ну, якщо на тебе заміряють дальність лазером або ведуть ракету по лазерному лучу, ця система бачить. В одному режимі вона може просто відвернути башню і кинути дими сама. В іншому режимі вона тобі буде верещать, кричать, подивися на табло і доверни башню і відстрель.
Да, серйозно?
Тебе бачать, на тебе ціляться. В третьому режимі вона просто все проігнорує. І тому треба розуміти, що ти сів, подивився, що як включено, щоб розуміти, що очікувати від машини, тому що ця автоматика, вона частково допомагає людині. Але якщо ти не знаєш, як її налаштувати, вона буде тобі мішати. Машина в нас із квітня місяця минулого року майже рік, і ми все вчимо і вчимо її.
Рік.
І ще ми всю її не вивчили. Що, Толь, знаєш, як стріляти? Дивись, Толь. Поворот башні, кнопка за кулемет відповідає. Навівся і великим пальцем коротке нажаття. Постріл! Бачиш, куди влучив? Тепер візьми трошечки, поверни гармату, виходить вправо ручкою, оцею, якою ти... Повертай правіше. І можеш трошки нижче, якщо перелетіло. Ти ж бачиш, куди ти влучив? Коротку ще одну.
Але я так розумію, що вона і краще вас захищає броня.
Тут же ж башня з катаного металу, тобі ж листи, які пройшли механічну обробку, вони більш міцні. Ця башня більша, тут більша товщина броні, вона багато має слоїв. От, динамічний захист тут стоїть булатовський, який тандемні заряди вже вловлює. Ну, машина більш свіжа. Да, вона по роках вроді й стара, але по факту вона на рівні російських Т-90 і не уступить їм. Тобі ж машина...
Шкода, що їх так мало зробили, і що ми зараз просимо західні.
Ну, дивіться, якби їх зробили хоча б батальйон в свій час, ну, 30 машин мінімум, щоб це був окремий підрозділ, навчені люди, відпрацьована тактика на цих машинах, вони б творили чудеса, як кажуть. Дійсно, машина хороша, да, вона прихотлива, скажімо так, там, вона требує догляду за собою, але ця машина дозволяє робити дуже хороші речі. Кратність у прицілі. Я спокійно можу працювати на 3-4 кілометри. Датчики вітру, які покажуть тобі, куди дує вітер, і вони самі порахують, як снаряд полетить.
Андрій, кажуть, що ви тут найбільш навчений боєць, що ви всю роту вчите.
Опиту було саме більше. Я на танках, ну, на Т-72 я почав служити ще в 15-му році, четверта хвиля мобілізації. Відслужив я на них 2 роки. І в нас були люди, які знали ці машини, ну, аж дві людини. Один дядько просто з Бердичева приїхав.
Бо він 72-ку знав краще, ніж знає, напевно, той, хто її створив. А інший чоловік воював в Афганістані, після Афганістану на Т-72 служив більше 10 років. Він вчив ходову. Один вчив башню, інший ходову. Я був міхводом, освоїв ходову. Мені цікаво в башню, я поліз в башню вчить. Ну, і я вивчив Т-72 до певного рівня. От. Хлопці на них не служили, в тому і була проблема. Да, вони танкісти, але вони служили на Т-64. Це трошки інша машина.
Коротше, ви тут головний інструктор роти, да?
Та ні, я головний сержант, а так що знаю, то хто питає, тому розказую. Не питають, я розказувати не буду.
Разбор.
Так давай соберем.
Давай.
Все, собирай.
У нас БМП немає.
Це тільки що знайшли? Ні, це он він. Де ти взяв?
Найшов всього. Я його обезвредив, все, я герой.
Не вкручуй. Не надо.
<laughs> Якщо закрутити, Андрюха каже, навіть вдарити нічого не буде.
Не не чуди.
Але ми провіряти не будемо.
В смысле нічого? Конечно, нічого не буде. Ось дай я зараз зроблю, щось буде.
Ковпачка зніми.
Ні, не ковпачка зняти.
Ні, не треба, я знаю. Я знаю.
Отут треба оце от крутити і там звести його.
Да. І все, і ми обезвредили.
І все, і тоді можна отак тільки клас, і він тільки.
Я хочу сувенір зробити.
Мені ж завтра з ними їхати в бій, як їх не вчить. Чим краще хлопці знають і більше вміють, тим в мене шансів більше, і в остальних шансів вижити і знищити ворога більше. Тому не можна не вчити людей.
А ви про який танк мрієте?
Я? Я мрію поїхати додому. Їздить на свій Рено Кенго жовтого кольору і не париться. От.
Тобто у вас нема такого Абра на Абрамсі.
Чесно вам скажу, оцю машину, ні, було б цікаво, оцю машину я бачив на параді в 2021 році, по-моєму, да, 2021. І, блін, кажу, оце б нам би такі машинки. А тут товаришу кажу, а ти знаєш, я на одній з тих машинок, які їхали, говорю, катаюся. Та не може бути. Я йому фотку раз, він, що ви серйозно? Оце, каже, тобі пофортило.
А він що, він тут якийсь інший вийшов.
Він стріляє. Він, да.
Ні.
Хочете, ви можете залізти постріляти.
А?
Есть попадание по звуку.
Да, можете ви.
Там кнопочку так красиво нажимаєте. Приціл дивитесь зелененький.
Ну, а перед цим попадав точно.
Попадав, видно. Угольником цель.
Значит.
Ні, вже не сіра, да, вже не пилюку не видно.
Строго посередині мішені. Трасер.
Вот есть попадание.
Видно, що попадання.